Що, вітання, Миколо, розкажіть, як ваш настрій, бо <laughs> видно, що от на всю країну було видно ось цей епізод, цей підкат. Розкажіть, в якому стані зараз фізичному.
Та все добре. Перші там два дня, можна сказати, трошки поплакав і потім проаналізував, що трапилось, нічого такого серйозного. Думаю, скоро все заживе. Через тиждень знімаю гіпс і прийде час реабілітації, тому думаю, що незабаром я повернусь на футбольне поле і, і, і жити і прогресувати далі.
В тому сезоні «Динамо» програло чемпіонство, на даний момент «Динамо» на першому місці. От як ви оціните от стан «Динамо» зараз і те, що зараз буде заключний період сезону, саме тут це буде вирішуватись, ну далеко, ну фактично щороку так боротьба йде до останніх турів, до останніх поєдинків, і що очікувати цього року?
В принципі, це нормально. З, е, враховуючи якусь там, не знаю, верхню шістірку команд, ну, не беру до уваги там «Динамо Київ», Шахтар. Зараз показує доволі таку якісну гру Олександрія, але ж все ж таки наші гранди, як на мене, такі фаворити і більш зрілі на, на даний момент, тому важко грати, не знаю, там, як говорять, в півноги, чи легко очікувати якихось прохідних матчів. Тому кожна гра вона дається важко, а будь-який суперник ще налаштовується на «Динамо Київ» як на щось таке супермасштабне.
Перша трійка, так, «Динамо», Олександрія, Шахтар. І чомусь всі експерти, там болівальники пропускають Олександрію, хоча вона друга. От, ну, це, можливо, навіть не дуже справедливо до Олександрії, оскільки сьогодні вони перемогли чотири нуль. Все одно команда бореться за чемпіонство. Чи саме от головна, головне це те, що «Динамо», Шахтар, так, саме дві команди борються за чемпіонство. Олександрію трішечки на, на задній план.
Ні, ні, ні. Я зараз, якщо чесно, ну от я подивився гру Олександрії, мені просто дуже імпонує, не, не буду скривати там тандем молодого покоління тренерів, як Ротань Кравченко, там Антонов і так далі, але мені коли більш привабливіше виглядає, коли я бачу думку, малюнок гри, якась ідея на футбольному полі. І те, що от не може не радувати мене в грі Олександрії. І за рахунок цього сьогодні без якихось труднощів вони взагалі здолали Оболонь. І не просто так вони знаходяться на другому місці. Але попереду ось не буду нічого говорити на рахунок чемпіона, тому що я в прошлому році сказав і, на жаль, <laughs> воно все пішло не так, як треба. Тому хай буде так, що Олександрія з Шахтарем хай борються за срібні і бронзові медалі.
Це сказали, були попередній раз в матчі з Шахтарем минулого сезону, тоді ще Мірча Луческу очолював команду. Зараз Олександр Шовковський, спочатку приставка В О була, зараз як головний тренер. Що змінилося у порівнянні з тим роком? Як порівняти ці команди? Чи кардинально щось змінилося в структурі, в побудові малюнку взагалі, в якостях індивідуально футболістів, можливо, десь в характері?
Не знаю, чес-, якщо бути відвертим, якоїсь там кардинальних змін я не можу сказати, що я їх бачу, але єдине, що, напевно, відрізняє, це перше місце якось на, на даний момент. І якісь, можливо, ігри більш солідніше даються. І, як на мене, відчувається більш такий психологічний стан команди в, в якомусь такому балансі. Бо останній там період при Луческу це можна було відчувати через екран, що щось відбувається не те і потрібні зміни. Зараз воно виглядає так більш рівно. Ось.
Якщо пригадати ваші виступи за «Динамо», от нікому не секрет, що ви там майстер штрафних ударів. Зараз «Динамо», чи є такий виконавець, <laughs> який би ви могли порівняти з собою, саме штрафні удари?
Перше, я ніколи себе не вважав майстром, це якось так трошки гучно сказано, але так, було якесь певне відчуття про, з певної позиції, я, ну, от було навіть не відчуття, а впевненість в тому, що я заб'ю. Це дуже важливо, це як психологічний стан гравця на полі, це дуже важливо. Ось зараз, я думаю, не, немало гравців, які можуть також виконати, той самий Андрій Ярмоленко, який з його класом, з його майстерністю, я думаю, це не проблема. Буяльський. Є доволі багато виконавців, які можуть взяти на себе цю роль і зняти павучка, так скажемо.
Футбол удосконалюється, так і в воротарі там інше вже тренування. Чи стало з часом зараз складніше забивати штрафні удари? От перекинути стінку – це одне, але треба ще зробити так, щоб воротар не дістав.
Ну, зараз і також там гравець лягає, ну, звич... ну як? Є удари, які просто не беруться. Є, так само ти можеш обхитрити воротаря, так само воротарі, воротарі ж готуються, е, розбираючи суперника, знають, які гравці куди можуть виконувати. Тому футбол, як і життя, прогресує, люди більш ретельно відносяться до нюансів, тому що з нюансів складається і сам результат. Тому дрібниць як в житті, так і в футболі не буває.
І останнє питання. Ми починали про вашу травму, про медіафутбол, і трішки по медіафутболу розкажіть, як він розвивається, на, навіть як з цим футболом дорослим, так з футболом основним в Україні, але все одно навіть під час повномасштабного вторгнення він набув певного такого взагалі піднесення, оскільки там і збори закривають, так і різні матчі. І багато зіркових футболістів прийшло в медіафутбол. Він в Україні, наскільки він може ще зрости і чи може конкурувати там з провідними лігами світу?
Е, так, ну, перше, це мене дуже радує те, як прогресує навіть таких е, В важких умовах на сьогодні, ну, це дуже важко розвивати такий формат, як медіафутбол в країні, але навіть не звертаючи, зіштовхуючись з цими проблемами, з цими труднощами, все рівно ми, як на мене, за останні півроку зробили такий колосальний або глобальний такий е, прорив і прогрес, е, враховуючи багато складових. І зараз медіафутбол набув певного рівня, але для мене ще куди більш важливіше не зупинятися і розвивати, тому що потенціал є величезний. Саме головне працювати над цим. І дай Бог, якнайшвидше, щоб закінчилась війна, і я думаю, буде ще набагато простіше і ефективніше. І це буде більш яскраво і більш цікаво для глядача, і будуть залучатися знову ж таки нові обличчя, як екс-гравці, і, і люба цікава персона, яка може радувати через камеру вболівальника.
Ви говорите про клубний медіафутбол, але у нас є збірна так само з медіафутболу. Так, поки результати там не були вдалі, от розкажіть за збірну у медіафутболі вийти вперше, там коли вперше в історії збірна виходить, грає в турнірі, там, де Жерар Піке організовує, ну це дійсно, ну, високий рівень, навіть незважаючи на результати. Так? Як цей відбір відбувається, от що відбувається всередині?
Ну, ми, напевно, не секрет, скільки було критиків в наш адрес, але тут треба також враховувати, з чим ми їхали. Це можна сказати, що певна групка людей, яка взяла на себе відповідальність і організувала цю поїздку, тому що ми хотіли, була ціль побачити, подивитися, поспілкуватися, що таке взагалі медіафутбол за кордоном. Такий рівень, як Кінгс-Ліга, Жерар Піке, це щось глобальне, масштабне. Це певний досвід. І ми зіштовхнулися, от я як екс-гравець, який досить багато чого побачив в житті футбольному, для мене там було це єдине, що спільне, це ворота і м'яч. А в цілому це зовсім інше. Це надзвичайно таке специфічна гра, до якої треба досить серйозно підходити, якщо ми говоримо про результат. А так, в плані підготовки, шоу і так далі, це є, є нам до, до чого тягнутися.